Я когда в канализации сидел, где-то метров 10-15 от канализации, они того мужика убивали, прикинь.
Угу.
Я уже молился, что я говорю: «Боже, забери его», ну полтора часа. Полтора часа убивали.
Написав прізвище, ім'я дочки і своє ім'я. Я кажу, якщо ви мене вб'єте, то поховайте нас разом, зарийте, щоб тоді нас порознь не шукали. Він каже, ні, ми вас вбивати не будемо.
Ми в селі Мотижин, що на Київщині. Я зараз стою біля братської могили, де були знайдені тіла закатованих мирних жителів. Російські окупанти їх взяли в полон, катували, а потім жорстоко вбили. Ми знаємо, що за даними українських військових в цьому районі була 37-ма мотострілецька бригада з Бурятії Російської Федерації. Ми, як журналісти-розслідувачі, опрацювали список цієї бригади та ідентифікували багатьох військовослужбовців. Тому зараз ми роздрукували цей список в такий от каталог, де багато їхніх портретів, і підемо по будинкам, спробуємо поспілкуватися з місцевими жителями, які пережили російську окупацію і, можливо, впізнають знайомі обличчя.
О, стоп, оцей.
Ви впевнені на 100%, що це він, да?
Він дуже на нього схожий.
Не всі жителі Мотижина виїхали на початку російської окупації. Хтось не захотів покидати свою домівку, а багато хто боявся, що росіяни розстріляють автівки під час евакуації. Більшість людей ховалися по домах або підвалах і не бачили облич росіян. Вони були або занадто далеко, або в масках і шоломах. Але нам вдалося знайти людей, які впізнали обличчя окупантів. Ці люди побували у них в заручниках, тому на все життя запам'ятали їхнє обличчя.
Обично вони просто проїжджали, направляли, ну, у дворах всі ховалися, коли вони їхали.
Так.
Там був бой, скоріше наше ДРГ.
Да.
Бой цей перестав, і ми вийшли, бо осколки падали аж у сусідній двір. Я вискочив в ворота подивитися, і вони почали виходити за поворота. Я побачив, що це форма зелена, і це не наші. Я злякався, тому що вони стріляли у всі двори. Просто стріляли по дворам. Я думав, що вони просто захищають
Ну, вулицю да.
людей, стріляють по людям. І я крикнув, щоб наші вибігали. І ми хотіли, я їх хотів сховати до ставка туди вниз. Там очерет, трава і не видно. Ну, ми не вспіли. Дочка в мене повна була, вона бігла остання. І, да, нормально. Вони через забор побачили і почали стріляти. Вони попали в неї, вона впала. Я, мов, по ногам попали, почав їй кричати, щоб вона лягла, але вона сиділа. Жінка закричала. Тоді я підняв руки і Став кричати, що не стріляли, що ми гражданські, ми не вояки. Вони почали до нас бігти, побачили поранену дочку і почали казати, чому ви тікали? А я кажу, а чому ви стріляєте? Ми по гражданськи не стріляєте. А це хто? У них оптичні приціли, вони бачили все гарно, хто вона. Я говорю, навіщо ви стріляли? А він каже, хто в чорному, для нас вороги. Вона була в чорному одіта. Тоді ми почали, вона ще була жива. Просити, якщо в них є лікар, то повести до лікаря, може ми спасемо її.
41-річна донька Миколи, Ярослава, приїхала до батьків в перші дні війни. Вона сподівалася, що в селі буде спокійніше та безпечніше, аніж в столиці, де вона жила і працювала. Російський вбивця поцілив Ярославі в тулуб.
Врач їхній, він старався, я бачив, що він старався. Але кров пішла з рота і жидкость, я зрозумів, що це все в неї легкі пробиті. Ну, він каже, пробач, батя, я все, що міг, зробив.
Давайте зупинимося, да, тому що краще. Може, вам води принести?
Ні, ні.
В кількох хвилинах їзди від будинку Миколи розташований реабілітаційний центр. Там перебували люди, які хотіли вилікуватися від наркотичної або алкогольної залежності. Росіяни приходили туди двічі.
Пришли, все, мы вышли, они подошли, спросили, что это за здание, что это такое. Мы говорим, это реабилитационный центр. А говорят, что с нами делать? Типа, ну, расстреляем их или в это здание загоним и две гранаты кинем? Как бы, ну, я так, они, понял, так они шутили, наверное, ну, как бы.
Це так вони, ну. Угу.
Вот.
А, оцей снайпер був, да.
Снайпер. Снайпер, да?
Оце от все один, дивіться, оце от все один. Один і той самий.
Оце він все, да?
Да.
Да.
Це он снайпер.
Да, он снайпер. Он из-за угла вот там все смотрел с СВД. Я почему его узнал, что я смотрел на него так, ну, как бы, его вот эти действия, что он все время с СВД, и он смотрел через нее вот туда, в ту сторону.
Сержанту Чингізу Гончикову 24 роки. Він корінний бурят. Ми знайшли та проаналізували його сторінки в соцмережах. Він вже кілька років служить в російській армії. У Гончикова є дружина та малолітня дитина. Згідно з документами, які є в нашому розпорядженні, Чингіз Гончиков служить на посаді командира бойової машини в 37-й мотострілецькій бригаді.
Керував діяльністю ребцентра пастор Олег. Він також впізнав обличчя Чингіза Гончикова. Коли росіяни прийшли вдруге, вони взяли пастора в полон і повезли з собою. Чоловік погодився розказати нам свою історію і показати, де його катували.
Вот это место, где все происходило. Здесь всех убивали. Волонтера вот там вот нашли, он, видишь, под кучей мусора вот там вот на углу. Вот там его и прикопали.
Ага.
Ноги прострелены, живот простреленный. Один и тот же почерк. Вот в этой канализации сидел. Вот в этой вот.
Угу.
Первые сутки я еще вставал, садился, а потом сел и встать уже не смог. А кольца узкие, короче, у меня...
Води не давали, їжі нічого не давали, да?
Да ничего не давали, им запретили мне давать. Они здесь постоянно набирали воду, награды в бидоны. Вот это здесь три срочника жило, они воду набирали и кушать готовили офицерскому составу. И трупы закапывали.
Олег сидів в ямі і чув, як росіяни вбивали інших заручників. За словами чоловіка, їх катували годинами, вимагаючи зізнатися у співпраці з українськими військовими та вивідати іншу інформацію.
Я когда в канализации сидел, где-то метров 10-15 от канализации, они того мужика убивали, прикинь.
Угу.
Я уже молился, что я говорю: боже, забери его, ну полтора часа. Полтора часа убивали где-то.
Що мучився, да?
У меня до сих пор вот эти вот, я вот когда вспоминаю, у меня выброс адреналина, во-первых, вот почему я не люблю вот эти моменты.
Угу.
Я когда вспоминаю, у меня сразу организм срабатывает, знаешь, адреналин. А когда выброс адреналина, я потом заснуть не могу, меня колбасит, все тело чешется, понял, нервозы вот эти вот.
Угу. Угу.
И вот эти крики в ушах стоят, понял, как он орет.
No. Поки Олег сидів в ямі і чекав смерті, усього за кілька метрів в сараї сидів Микола. Чоловік буквально замерзав від холоду. Він також чув, як катують заручників, зокрема і старосту села Ольгу Петрівну Сухенко, а також її чоловіка і сина.
Я не задумався над тим, що це могла бути вона, вона кричала, просила їх. Вони, може, її тоді і не били, а по очереді били сина і чоловіка. І захоронені вони разом.
Прямо там же, да.
Да, то
А ви чули, що вони хотіли дізнатися, чи просто так?
Ні, вони їх били. Що вони від них хотіли, я не знаю. Ну, я не чув взагалі, що вони там щось у них питали, а просто вони їх били і все.
Вот здесь вот муж был привязан к этому дереву. А вот здесь вот Ольга Петровна, вот там волонтер, вот там сын, кажется. Тут еще пятна крови так еще.
Угу.
Все в крови было. Вот, видишь, пятна крови остались. Вот пятна крови, видишь? И смотри, сразу сухпайки.
Угу.
Здесь вот все было залито кровью, вон кровь еще сколько дней прошло. И прямо здесь и жрали.
З тих, що я можу так більш-менш пізнати, чоловік до 5, не більше.
Якийсь, да, там?
Бо я все время був закритий, там темно. Вони заходили, двері ніколи відчиненими не залишали, щоб я не бачив, де я знаходжуся, вікна були забиті.
Уважно дивіться, тому що я ж кажу, що...
Так що якщо я в когось впізнаю, то це я впізнаю наверняка.
Да, я поняв, тобто...
А так просто казати, що я його впізнав, немає смислу.
Конечно, конечно, конечно.
Давайте далі.
Теж воєнна розвідка.
Оцей схожий на одного хлопчину, він там був, да, но він був в спортивних штанях, в кросовках, тобто він був без форми.
Угу. Я поняв. Я поняв. А тут, може, є зв'язок, може, у мене трошки більше фотографій буде зараз на нього. А ну, дивіться, от таке ще фото є.
Він схожий. Оцей більше схожий даже.
Магомед Мирза Сулейманов служить сержантом в 37-й мотострілецькій бригаді. Ми знайшли його в соцмережах. Він родом з Дагестану, але останні роки живе та служить в Бурятії, де й базується його підрозділ. Окупант має стосунок до військової розвідки, адже проходив спеціальні навчання та вишколи. Більше того, нам вдалося знайти документ з поля бою, де російські загарбники записували, хто, де і коли нібито знищував українську військову техніку. Згідно з цими документами, Сулейманов нібито знищив український автомобіль «Газель» вранці 7 березня в місті Макарів. Це всього в 20 хвилинах їзди від місця, де Микола його і побачив.
Ранком почали уходити танки. Тоді десь через півчаса приїхала дві машини, я почув. Ну, думаю, я злякався. Думав, застрелять. Ну, не так, щоб злякався, ну, думаю, ну все, мабуть, вб'ють.
Угу.
Нас було там четверо, бо до мене пастора привели, да вони десь зі мною були сутки, може, чуть більше.
Цей пастир там був, да?
Він відкрив двері, віддав мені замка. Я зрозумів, що не вб'ють.
Руський оце, да, що від...
Так.
Этот срочник сказал, говорит, молитесь, чтобы разведчики не зашли попрощаться.
Ну, попрощаться, що це добить, да, получается?
Ну да, а им было не до нас, потому что мы слышали, бой начался. То есть танк ехал, отстреливался задом, понял? БМП стреляла и автоматы лупили. То есть они с кем-то зацепились. Вот разведчики поэтому к нами не зашли. А зашел этот срочник и оставил дверь открытую. Он говорит, через 2 часа, говорит, уходите. Раньше не выходите, потому что снайпера будут выходить последними.
Що я походив, походив, коли чую, знайшли. Я вернувся, хлопці почали копати далі і зрозуміли, що там є хтось.
Знайшли, да.
Почали копати, я побачив накидка така. Я кажу, так, це, мабуть, вона. Тоді, коли накидку скинули, я побачив одіяло. Я його впізнав. Сказав, так, це тут моя дочка.
Угу. Зелене, да?
Да. Ну, вже коли розкопали, так, була моя дочка. Це було. А там вже лівіше, вже була Ольга Петрівна з сім'єю.
За кілька днів після нашого спілкування з Миколою та пастором Олегом правоохоронці оголосили підозри 8 російським окупантам, які, ймовірно, вчиняли звірства на території Мотижина та інших сіл. В основу розслідування лягли також ідентифіковані нами обличчя та особисті дані окупантів з 37-ї мотострілецької бригади. Серед підозрюваних є також і сержанти Магомед Мирза Сулейманов та Чингіз Гончиков, яких впізнали потерпілі. Серед підозрюваних були й кілька російських найманців з так званої ПВК, тобто приватної армії Вагнера. За даними українських військових, це російське формування брало активну участь у звірствах проти українців. Тож ми знову приїхали в Мотижин, аби показати Миколі обличчя ідентифікованих вагнерівців. Дивіться, я вам покажу оцих от.
О, стоп, оцей.
Ви впевнені на 100%, що це він, да?
Він дуже на нього схожий. Ну, якщо це він тут був, ну він на нього дуже схожий.
Ну от прокуратура каже, що це він.
Той, що стояв впереді, що чорному.
Так. І казав в чорному. Да.
А ви бачили його, да?
А ми всі разом були.
Це той, що казав, що вона в чорному була і тому...
Коли я спитав, навіщо? А він каже, вона була в чорному, а хто в чорному — наші вороги.
Оце, от дивіться, давайте ще раз подивимося.
Так, він схожий дуже на нього.
Дуже схожий, да?
Да.
Ну да, ну вони були ж.
Ну, кажуть, що він з вагнерівців, що от якраз Вагнер.
А якщо з вагнерівців, то 100%, що це він.
А вони всі вискочили вже ж, коли
Розумієте? Він один із перших прибіг. А чому йому тоді відповідати?
а їх троє.
Чому він повинен був відповідати, якщо не він стріляв? Я ж, от вони йдуть, підійшли, а я питаю, навіщо? А він мені відповідає, якби не він, він не відповідав би. Скоріше всього, що це він стріляв. Я не можу, звісно, сказати, бо це ж... Ну, я так думаю, що стріляв він.
Що стріляв він, да?
Да.
Ну, тому що якщо це він...
Тому що в чорному і тому що бігла.
Російського окупанта, якого впізнало подружжя, звати Сергій Сазонов, йому 34 роки. У своїх соцмережах він вказує, що родом з російського Калінінграда. За інформацією українських правоохоронців та спецслужб, Сазонов є найманцем у тій самій ПВК Вагнера. Він там служить на посаді водія командно-штабної машини.
Я не пам'ятаю, що я спитав, а він каже, так, ми були, каже, і в Лівії, і в Сирії, і були у вас в 2014 году на Донбасі. Ось через то я кажу, що вагнерець стопроцентний. Вони ж думають, що вони безкарні. Раз вони це все роблять, вони думають, вони безкарні. А як їх можна покарати? Життя за життя. Це теж не вихід. Ну, будуть вони сидіти в раші цій, гнити там будуть. Але ж все одно вони будуть жити, у них будуть діти. Вони будуть їх воспитувати, тільки як вони їх будуть воспитувати? Розказувати, що вони воювали в Україні, освобождали її? Від кого тільки освобождали? Я не знаю. Хай Господь з ними розбирається. А ми, що ми можемо? Ми в даний момент нічого не маємо зробити. Все.